Ми сьогодні виїхали на прогулянку. Їдемо в Адрасан в гості до знайомих турків, з якими познайомилися багато років тому. І вони вчора до нас приїжджали, а сьогодні ми їдемо до них в гості. Коротше, їздимо по гостям. От. Ну і якщо вони дозволять, можливо, щось познімаємо. Ми дряпаємося в гори по серпантину дуже такому красивому, звивистому. Взагалі. На другій передачі, повільненько. Тут взагалі всі дороги дуже живописні. Особливо ця гора навпроти. Ох, вона така скеляста, кам'яна. Клас. Купили тірамісу в гості. Е, заїхали тут таке болото, не знаю, припаркувались доволі далеко під гору. І десь отам вони живуть. Отам будиночок новенький, десь туди. Коротше, підемо зараз шукати. <laughs> Сподіваюсь, знайдемо. Все, залишаємо її тут в глині. Не змогли виїхати, такий підйом тут крутий, і глина тече все. Коротше, йдемо далі, пішки. Да, краєвид тут просто чудовий. Ось ми підходимо, він зустрічає нас. Все-таки ми знайшли його. <laughs> Зустрічають тут такі курочки класні, півники. Півники курочка. Такий гарний будиночок у них, невеличкий. Песик. Ммм, який гарний. Скільки тут всяких курочок. Кури, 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 кури. <laughs> Всі ховаються. Да, і краєвид на гору. Оливка. Взагалі. Місце і е, повітря ну, гірське. Тут і прохолодніше, ніж на березі. Як в Карпатах, дуже файно.
Bak buradan e,
Марта вже подружилася з песиком.
küçük e, altı
А тут, я так бачу, якісь бойові півні.
bir
Диви, які взагалі. <laughs> Які вони спорт, спортивні.
baby baby bunlar. Evet.
Скакуни. <laughs>
Oğlum.
Тут нікого немає, да? Нікого.
А спитай, що це за півник.
О, тут такий красень, ще один.
Çok güzel beyaz renkli.
Біленький. <laughs> Коротше, да, тут такий зоопарк цілий.
Диви, щоб не заклював. А ось ципочки.
О, діти ловлять, ціпочок ловлять маленьких.
Burada var. Bak burada da var.
Ну, коротше, наше село.
İtalya.
Ой, ціпоньки побігли до півня. Ой, ні, не туди, мабуть. <laughs>
Gel gel gel.
Я свободна.
Gel Gel.
Там один ще.
Обережно тримаю міцно.
Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, gel.
Віталік, дивись, один пів.
О, Марк піймав такий.
Дуже міцно. Very beautiful place.
Burası.
Да.
Bakalım mı? Görme.
У нього свій власний кемпінг, вон стоять намети. Взагалі влітку тут, мабуть, да, дуже гарно. Коли дощів немає, зараз тут мокро, вогко, але він доглядає, бачите. Оливки понасаджував. Ні, це не оливки, це щось інше. Оливка ось тут одна тільки. Але прикольно, під накриттям, від сонця.
І тент.
Можна собі тут відпочивати влітку. І до моря тут десь трошки більше кілометра. Через центр Адрасана, вон там внизу море. Все, ми вже зайшли додому. Лана вже нянчиться. <laughs> Точніше, з Ланою нянчиться. Так от нас приймають гостинно. Так? Невже так і вона так хоче теплих слів? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Надавили соку, фреш, справжній апельсиновий фреш, портокал. <laughs> Вау-вау-вау. Буду смакувати.
Дуже-дуже смачно.
Так цікаво, що е, вони кладуть все в одну тарілку. І солоне, і солодке. Взагалі. І тортики ми принесли, і каша, і пиріжки, все, все в одну тарілку подають.
Нормально, торта мені трошки дали, а все іншого
У них так прийнято.
Bir şey olmaz.
Марта, Марта думає, що вона стільки не з'їсть.
It's a big for her. Давай мені.
Скажи, що це нам на двох.
Дуже смачнющий суп, м'ясний з нутом. Нутовий суп.
І телятина.
Взагалі, дуже смачнющий. Мені дуже сподобався.
Allah! Ne dediler sana? Gel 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 mi dediler?
Hasret var.
Bay bay mi dediler sana? Ne dediler sana?
Konuşuyor.
Перестала говорити.
Hı?
Зараз ще заговорить.
Hı? Hı? Aa.
Sen konuşuyor mu? Sen konuşuyor mu?
Allah Allah. Ee? Aa.
Лана щось розказує по-турецьки.
Allah Allah. Ne dediler sana?
<laughs> Незрозумілій нам мові.
Бачимо.
Діткам дуже подобаються великі нарди. У нас маленькі, а тут великі.
Тут пробуй закрити щось, або там вивести.
Отак от я тут була.
Да, в- красу там виводь.
Раз, два, три, чотири.
Süleyman amca mı yakaladı şey?
І два.
Neydi o? Bizim berber.
Сюди. Все.
Sağlamlarını toplamış komple.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Bize galiba.
Раз, два, три, чотири.
Є.
Kızdım adama.
І в нього тут кілька терас, тобто є перша тераса, тут є друга тераса, теж з деревами, з душем, туалетом, он там в кінці він показав. От, і далі це все його територія. Да. А тут, ага, і тут третя тераса, і теж там буде душ, туалет.
Три, три тераси.
І також тут дерева і такі будиночки. Поки ми обідали, пройшов дощ. Зараз гори парують. Взагалі така димка. Дуже красиво. Але ми вже будемо вирушати назад до себе на пляж. От, нас е, хочуть тут залишити.
Да, запрошують пожити.
Пропонують нам оцей маленький будиночок. От.
Там два ліжка є.
Взагалі, такі вони гостинні, нагодували і ще й з собою дали. <laughs> Як наші українці прямо. Друзі, ми приїхали в Адрасан. На пляж, на пляж, на якому я був п'ять років тому. І за мною зараз ця гора, яка мені тоді, ну, просто, просто так сподобалась. Дивіться на неї. Вона мені вулкан нагадувала. <laughs> Взагалі. І ось я знову на цьому пляжі. Вау, яка вона класна. У-у-у! Я мріяв давно сюди потрапити знову. Супер. Але, але, враження такі, от ми заїхали, і перше враження. Слухай, та там, де ми зараз стоїмо, ще краще, ніж тут. <laughs> Чи е, інакше, е, в цьому, в цій подорожі ми вже бачили місця ще краще, ніж ці. Але колись для мене це було ну, настільки неймовірне місце. О, Туреччина, вона, вона може вразити.
Six. Du coup, j'ai dit, bah cool, j'aimerais bien une fois venir voir et tout. Alors du coup, il y a le peintre, en passant, il m'a laissé. Et du coup, lui ou sa femme, quelqu'un va me ramener ce soir. Je suis à huit kilomètres par là, quoi.
D'accord.
Voilà, c'est drôle. Et vous, vous êtes aussi avec enfants et compagnie? Vous bougez?
Cinq.
Hum, Cinq enfants? Purée, La vache.
Les pauvres, à chaque fois, tout le monde agit.
Non mais il faut, il faut avoir le courage.
Chacun sa croix.
Non mais c'est trop génial.
On aime bien, c'est notre troisième fois en Turquie, on adore ce pays.
Ouais, c'est vrai. Ben, ça me fait toujours plaisir d'entendre parce que malheureusement, avec les Turcs de ma, jeune, de ma jeunesse, de, je veux dire, voilà, en, en- attends, ça fait combien d'années? On a dit que j'ai cinquante-huit. Ben voilà, ça fait une quarantaine d'années que je suis partie. Bon, le monde change, on est d'accord, les Français.
У нас після вранішньої зливи веселка невеличка з'явилася на небі. Грозовий фронт відходить і має зараз вийти сонечко.
А у мене сьогодні на сніданок така ось шаурма. Тільки всередині без м'яса, а з овочами, з яйцем, цибулькою, з перчиком. Дуже смачно.
Ми ото знайшли оцю маркання, і я тепер
Марка апельсинова пірушка. <laughs> Давай, давай, Марк, давай, ми з тобою.
Давай.